Вітаю! Трамп перейменував Міністерство оборони на Міністерство війни, і тут виникає питання: а може бути таке, що Штати готуються до війни? Ні-ні. Я розумію, ви вже почали писати про те, що Штати і так постійно десь воюють. Ні, я маю на увазі інше. А може бути таке, що Америка готується до війни проти них, проти Сполучених Штатів Америки. Ви скажете, та цього бути не може. Ну як можна воювати проти Сполучених Штатів Америки? З одного боку Тихий океан, з іншого боку Індійськ, вибачаюсь, з іншого боку Атлантика. Опоненти Індія, Китай, Росія, Пакистан, К Н Д Р дуже далеко, і Іран дуже далеко. Поряд Канада, там Мексика і так далі. І тут ти хлоп і думаєш, стоп, почекай, Мексика, Бразилія, Канада, яка має певні питання до Сполучених Штатів Америки, а воювати прямо проти Сполучених Штатів Америки навряд чи стануть. Але не факт, але не факт. Адже деякі штати Сполучених Штатів Америки раніше належали іншим країнам, зокрема Мексиці. І це питання територіальне. А те, що Штати десь знаходяться десь за океаном, ну, не робить їх зовсім невразливими, адже ми розуміємо, надто багато е, озброєння, надто багато балістичного озброєння, яке може дістати до Сполучених Штатів Америки. Крім того, е, ніхто не перевіряв систему П П О Сполучених Штатів Америки. Ніхто не знає, як вона працює. Ніхто не знає, наскільки Сполучені Штати Америки насправді закриті від а, вторгнення. Ніхто не знає, як відреагує система П П О, якщо одночасно на Сполучені Штати Америки полетить там двісті, триста, п'ятсот ракет. Ніхто цього не знає. Ніхто не знає, як буде е, почувати себе міжнародна економіка, якщо Штати будуть атакованими. Ніхто не знає, як поведе себе долар. Ніхто не знає, якою інфляцією обернеться атака проти С Ш А. Адже це повністю перерозподілить все, що тільки можна. Ви скажете, на це ніхто не піде. Ну, я б не став бути таким безпечним, адже країни, які хочуть сколихнути еру долара, скоріш за все, вони підготуються до цього. І всі свої золотовалютні запаси вони будуть конвертувати або конвертують в основному або в золото, або в відповідні мінерали, метали, алмази і так далі. І може так статися, що підготуються до резервної валюти, і не виключено, що ця резервна валюта може бути електронною. І ви тут скажете, стоп, так Сполучені Штати Америки фактично володіють інтернетом. А от і ні, друзі мої. Беріть, наприклад, за приклад Російську Федерацію. Російська Федерація, яка нібито повністю в санкціях, розробила повністю всі свої додатки електронні, які є. Ну, ви якщо поцікавитесь, то ви побачите, що в Росії От прогрес в, в комп'ютерних технологіях, в інформаційних технологіях, він за останні роки він просто шалений. Тобто вони мають купу своїх додатків. Купу своїх додатків. Це от ми з вами користуємось західними, і нам здається, що нам нічого розробляти не потрібно. А там, там через, через санкції, через те, що є внутрішні, до речі, заборони. Вони нещодавно росіяни хотіли заборонити всередині країни там залишки того, що залишилось від, від світового, і вони можуть це зробити. У них є своя пошта, у них є свої браузери, у них є свої сервера, вони на території Російської Федерації. Путін завчасно перевів всі сервера на територію Російської Федерації. Згадайте, ще до війни. Вони готувалися. Це саме зробив Китай, це саме дуже схоже є в Індії, в ка ен де ер взагалі все закрито, вони живуть взагалі без інтернету, і це не забороняє їм робити ядерні боєголовки і так далі. І отут виникає питання, а може так трапитись, що е, Російська Федерація разом з Індією і з Китаєм вирішать, вирішать зіграти такий ва-банк, тобто атакувати е, Сполучені Штати Америки для того, щоб перевірити на потужність е, долар. Що буде з доларом, що буде з Європою, що буде з е, партнерами європейськ-, е, партнерами Європи, партнерами Сполучених Штатів Америки, як поведе себе Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, як себе поведе Катар. Ну, ви уявляєте, скільки багато питань? Тобто, якщо атакувати Сполучені Штати Америки або Європу, ну, Європа не так цікава, а Сполучені Штати Америки, то ти можеш повністю сколихнути світовий баланс. Так, буде голод, буде холод, будуть смерті, будуть епідемії, буде, буде, буде багато чого, але ті, хто сидять біля влади у, у країнах, які хочуть а, знищити західний світ або похитнути його вплив, вони можуть на це піти. Вони можуть на це піти. А, неодноразово ми бачили в історії, коли з життям звичайних людей ніхто не рахувався. Оцей принцип «баби і що нарожають», він може спрацювати. Тобто є якесь покоління, яке просто приноситься в жертву. Приноситься в жертву в ім'я чогось. Ну, в даному випадку в ім'я боротьби проти західного домінування. Ви скажете, так люди е, відкотяться в минуле. У нас не буде таких технологій, у нас не буде такого вільного світу, буде там закритий інтернет, або його взагалі не буде. Так, скажу я вам, так. Але це цінність для вас. Це цінність для вас. Інтернет, онлайн-освіта, онлайн-робота, там, автомобілі, дороги, вільне пересування. Це цінність для вас. А для тих людей, які управляють величезними країнами, процесами, це не цінність. У них і так все є. У них і так буде пересування, у них і так все буде. У них інше розуміння, у них інші ігри. І е, В більшості з них не є задача існування забезпечити вам комфорт, безпеку, кайф від життя, слухання музики і так далі. Ви повинні це розуміти. Тобто для них це не є задача. Це ви хочете так жити. Але я далекий від того, що там той же самий е, прем'єр Індії, чи хто він там, Моді, турбується навіть про е, середньозваженого громадянина Індії. Ви подивіться, як вони там живуть. У них до сих пір касти є. Деякі громадяни Індії, та які деякі, там дві третіх населення Індії живе просто в страшних умовах. Це абсолютна е, антисанітарія, це абсолютно, абсолютні злидні, це люди, які пакують сміття все життя, тобто династіями пакують життя, живуть на цих смітниках. І це дві третіх населення. Подивіться на Китай. Ну, Китай процвітає, але Китай настільки великий, там настільки е, величезна різниця в доходах, що в цілому е, Китай може самостійно функціонувати без західного світу. У них є все на території. Є рідкоземельні ресурси, є копалини, є нафта, є газ, є електроніка, є Тайвань, який поряд, який буде поглиб... поглинутий миттєво. І отут виникає питання, а що будуть Сполучені Штати Америки робити? Ви скажете, стоп, так вони теж як жахнуть по всьому світові. Так от тут і питання. Жахнули по всьому світові і зруйнували імперію долара. Зруйнували своє домінування. Чи ви думаєте, що Сполучені Штати Америки мають достатньо війська для того, щоб бути присутніми в кожній країні? Індія, Іран, Ірак, Пакистан, К Н Д Р, Російська Федерація, Монголія і так далі. Це вже я мовчу за країни Африки, це вже я мовчу за Об'єднані Арабські Емірати, за Катар, за Ємен. Їх там два, до речі. Я мовчу за це. Немає просто стільки фізично військ Сполучених Штатів Америки, щоб контролювати а, ситуацію в цих країнах. Подивіться ситуація з Афганістаном. Навіть в Афганістані і там Сполучені Штати Америки змушені були вийти. І, до речі, Дональд Трамп якраз сказав, що це величезна а, помилка, що це геополітична катастрофа виведення військ американських з Афганістану. Повернутись туди вони не зможуть. Не зможуть. І всі це чудово розуміють. Влізти назад в Афганістан не вдасться. І от виникає питання. А може таке бути, що хтось готується до атаки на Сполучені Штати Америки? Напишіть вашу думку. Відео це сприймайте з елементом футуризму, тобто якихось а, фантазій, в яких а, не так багато аргументів, а, не так багато обґрунтованих гіпотез і припущень, але ми можемо про це подумати.
Адже вісь антизахідна формується. І поки долар в світі домінує, пошатнути Сполучені Штати Америки буде дуже важко. Єдиний шлях – це ліквідувати імперію долара. А для цього, ну далі ви зрозуміли, що можна зробити. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, ставати спонсорами каналу і пишіть ваші коментарі, це дуже важливо.